За легендою, для своєї дружини Амітіс, яка, нагадаю, з Мідії, і, приїхавши в Вавилон, нудьгувала за своєю гірською країною, Навуходоносор для неї наказав збудувати висячі сади, одне з семи чудес античного світу. Ці висячі сади греки чомусь вважали побудованими за наказом міфічної цариці Семіраміди, або ж Шамірам. Однак, чимало істориків взагалі сумніваються, що висячі сади існували, оскільки не знайдено жодних археологічних підтверджень. Та й у віднайдених наразі вавилонських текстах ці висячі сади не згадуються. Про них пишуть античні автори – Геродот, Берос, Діодор Сицилійський, Йосиф Флавій, Страбон, Курсій Руф. А найдетальніший опис залишив саме Діодор. В цьому фрагменті ми перевели всі числові обміри в метричну систему.
Сад становив тридцять метрів завдовжки і тридцять завширшки. Він підносився рядами, що нагадують театр. Під терасами розташовувалися склепіння, які приймали на себе вагу саду з усіма рослинами. Найвище склепіння, двадцять три метри у висоту, було найвищою частиною споруди і розташовувалося на одному рівні з міськими стінами. Дахи склепінь, що підтримують сад, були споруджені з кам'яних балок завдовжки близько п'яти метрів. Їх спочатку покривали очеретом, заливали густою смолою, а потім клали два скріплених цементом ряди опаленої цегли. Зверху ж їх покривали свинцем, аби волога з ґрунту не просочувалася крізь дах. На такі дахи насипали стільки родючого ґрунту, щоб вистачило посадити з корінням найбільші дерева. У верхній галереї проклали жолоби для відведення води, яку вдосталь піднімали насосами з річки, хоча ніхто не бачив, як це робилося.
Виходячи з цього тексту, розмір висячих садів не такий вже і великий. Тобто тридцять метрів завдовжки, тридцять завширшки, двадцять три в висоту. Але в численних творах мистецтва їм надано гігантські обшири. Зверніть увагу на цю гравюру з книги німецького єзуїта Атанасія Кірхера тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року. Просто для розуміння масштабу, подивіться, які маленькі люди внизу цього малюнку і які тераси, просто гігантські. Так уявляли це в сімнадцятому столітті в Європі. Все-таки людська фантазія – річ безмежна.